Кросівки Hoka Bondi 8. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде не зовсім стандартне відео, оскільки в даному відео я збираюсь поділитися з вами своїми відгуками, враження про мої нові кросівки від компанії Hoka, це ультрам'яка модель hoka bondi 8. В даному відео я розповім вам про свої враження від ходьби, від прыжків, від виконання різних вправ, розповім, які були сумніви, що підтвердилось, а що ні. А розповім, як правильно підібрати розмір кросівка, тому що з цим у мене були проблеми. Справа в тому, що вся інформація, яка вказана на сайті Hoka, в магазині, в якому я замовляв, і на форумах, де я намагався знайти відповідь на свої запитання, вона вся не допомогла мені, і я зробив певну помилку. От щоб ви не зробили такої помилки, рекомендую прислухатися до моїх порад. Це буде трішки пізніше. Також в цьому відео я розповім вам про свої загальні враження, скільки все зручно, чи були якісь моменти дискомфорту, до чого прийдеться привикати, чи, можливо, не доведеться звикати, все було дуже зручно, стійкість, наскільки вони стійкі, не стійкі, все це буде в даному відео. Хочу сказати, що до цих кросівок у мене була і є модель від компанії ASICS, це GT 1000. Це дуже зручні універсальні кросівки, і їм вже 4 роки, але вони дивляться досить, мені здається, красиво. От єдина проблема — це ось це місце. Я постійно вириваю ось це місце. Не знаю, через анатомію ступні чи через манеру ходьби. Це швидка, довга ходьба, я ходжу дуже швидко і багато. Ну, ось така якби ситуація в мене стається. Тому вирішив заміну відшукати для кросівок ASICS. І, звичайно, оскільки мені дуже подобається виробник ASICS, я додав певні кросівки, які мені сподобались моделі від ASICS, і чекав знижок на ці кросівки, але не дочекався. А також паралельно начитався дуже багато позитивних відгуків про компанію Hoka і вирішив також додати деякі моделі від цього виробника. І ось дочекався знижки і вирішив замовити ось такі ультрам'які кросівки hoka bondi 8. Колір мені сподобався зовсім інший, тобто більше мені сподобався синій, саме синій колір, він неймовірно красиво дивився на картинці, але не було, на жаль, мого розміру. Тому вирішив спробувати ось зелений, і вроді би дивиться також непогано. Колір — це, звичайно, справа смаку, дизайн — це справа смаку, а от якість повинна бути дуже хороша. Тому давайте переглянемо саме якість. Справа в тому, що досить часто, коли береш в руки кросівки, навіть від якихось відомих виробників, буває таке, що береш руки і ось немає такого враження якості. Нитки, щось нерівне, щось якесь неакуратне, і все це якби впливає на ось бажання купувати ці кросівки. З цими кросівками такого нема. Все дуже якісно зроблено. Напис, прошиття абсолютно рівне. Ніде ніякого клею нема. Все прошито, гарно зроблено, проклеєно.
Тобто тут дуже-дуже-дуже все на досить високому рівні, так як в компанії ASICS, яка мені дуже подобається. Всередині також все прошито акуратно, не знаю, побачите ви тут чи ні. Біля язичка також все дуже добре прошито. Тому цим я повністю задоволений. До устілки ми ще повернемося, тому що я буду розповідати про розміри, як його правильно підібрати. Ще були сумніви про те, що ось цей верх, він повністю з тканини, тобто тряпчаний верх, і досить часто в кросівках буває таке, що ось верх він нестабільний, він такий як тряпка, виглядає пом'ятим, таким негарним, некрасивим, і мені це дуже не подобається. Я боявся, щоб тут такого не було ефекту, тому що буває таке на картинці гарно, а потім приходить, а воно ось таке, аби яке. Але як бачите, тут в мене навіть немає ще ноги, тобто я ще їх не надівав, а кросівок сам по собі тримає форму. І це дуже круто, тому що все це досягається, я думаю, ось цим якби принципом шиття. Ось тут більш така в'язка плотніша, а ось тут м'якіша. І плюс ця перфорація, і воно, от кросівок тримає форму. І дивиться красиво навіть без ноги, тобто без наповнювача. Тут нічого нема, ось мої руки. Щоб ви розуміли, він тримає повністю ось так форму. Це через дизайн, через те, що компанія Hoka посприяла тому, щоб кросівок ось дивився ось так, саме ось так. І на нозі він також дивиться дуже гарно. Нема такого ефекту пом'ятості. Ось тут. Це мені дуже сподобалось. Це те, що мене якби смущало, те, що змушувало задумуватися, чи потрібні мені ці кросівки, але виявляється, що тут все з цим дуже-дуже добре. Так, я зараз їх надіну, покажу вам, як вони дивляться на нозі, розповім про свої враження, буде багато цікавої інформації, по стійкості, але для початку хочу поділитися з вами після дизайну. До речі, забув сказати, що тут підошва досить широка, і ось тут знизу є ось такі вставки. Для мене це дуже важливо. Чому ці вставки важливі? Тому що асфальт, він буває дуже слизьким, тому протектор має бути хорошим, на мою думку. Тому без ось цих вставок я взагалі намагаюся кросівки не розглядати, вони обов'язково повинні бути. І мені здається, ось тут з цим буде все дуже добре. Не знаю, як воно буде на практиці, ось при ходьбі на асфальті, при пробіжках. Але ось так зараз візуально все продумано досить, мені здається, непогано. І ось ця більш жорстка така резина, а я думаю, вона буде дуже добре контактувати з асфальтом, ну і з слизькими участками асфальту і з травою, я думаю, буде краще, чим ось безпосередньо піна. Ну, в принципі, все ми це розглянули. А ще покажу вам зараз їх на нозі і розповім про свої враження від ходьби, від стійкості і так далі, як я себе почував в них. Але для початку розповім про те, як підібрати правильно розмір. Справа в тому, що мій фактичний розмір – це 43, тобто в мене, а якщо виміряти ступню, правильно її виміряти під прямим кутом, тобто поставити біля стінки, все виміряти, у мене 26 з половиною, ну 26,8 показує лінійка. Тобто практично 27, можна так сказати. Тому я купую собі взуття 43 розміру. Завжди купував 43 розміру. Але ось ці кросівки нестандартні. Я собі вирішив так, оскільки в них більша підошва, вища, оскільки вони м'якші, потрібно зробити так, щоб ці кросівки були більш щільніше лежали на нозі, щоб не втрачати стійкості і комфорту від ходьби і щоб не підвернути ноги. Ось така була логіка мого мислення. Я подивився в магазині, в якому замовляв ось ці кросівки, я побачив, що розмір 43,5 ось цих асіксів. І я вирішив, що 42,5 буде ідеально для мене. Справа в тому, що різниця в розмірі, тобто тут 42,5 це 27 см, 43,5 це 27,5 см, тобто пів сантиметра різниці. А ці кросівки на мені досить вільно. Я люблю ось для ходьби, щоб була ось тут, щоб було вільно. Тут має бути фіксація, а ось тут вільно, щоб мені так комфортніше себе почувати. У мене досить широка нога і ось такий принцип підбору кросівок. І я не помітив, що ось ці кросівки фактично не 43,5. Чомусь в магазині, там де я замовляв, пише 43 по замовленню. А ось фактично вийшло, що 28 сантиметрів і 44 розмір цих кросівок, а я цього не побачив. Ось, якби побачив, можливо, засумнівався, що мені підійдуть ось ці кросівки 42,5 розмір. Тим більше, що на сайті в Hoka компанії пише, що 27 см це розмір ступні, під яку підходять ці кросівки. Але, як показує практика, і ось зараз я вам це продемонструю, 27 см це не розмір ступні, а розмір ось цієї устілки. От ми бачимо до ось цього моменту, коли загибається ось ця устілка доверху, 27 см. Тобто, відповідно, якщо у мене нога 27 см, устілка повинна мінімум бути на 5 мм більша, а то й на сантиметрів. Ось звідси і виходить, що мій ідеальний розмір для компанії Hoka, для даних кросівок, це буде 43,5, тобто наступний. Він буде ідеальним. Але оскільки я купував кросівки більше для ходьби і люблю, щоб ось тут було більше вільного місця, тому мені здається, що така ж ситуація, як з кросівками Asics, з кросівками Hoka. Потрібно брати 44 розмір для мене, тому що я люблю більше свободи ось тут. Ви ж майте на увазі, що 43-й це ідеальний буде, напевно, розмір. Я переймався тим, що ці кросівки повністю з тканини, і тут буде мало стійкості, мало якби щільності, але це неправда. Тобто зараз я розумію, що ось тут все дуже добре зжимає ногу, все дуже стійко, надійно зроблено. А ось тут в носку може бути більше комфортно, тому 40 більше свободи. Тому 44 це буде, я думаю, мій ідеальний розмір. 40, вірніше, той розмір, який я хочу собі придбати. 43 це просто ідеальний розмір для там бігу і так далі, щоб нога щільно сиділа. Але я думаю, що 44 там в об'ємі буде не набагато більше, тому Я дуже хочу поміряти саме 44 розмір, тому, напевно, буду замінювати ці кросівки і, можливо, буде синій колір, так як і хотілося. Тобто 44 розмір. Майте на увазі, що інформація, яка вказана на сайті, що довжина ось ця 27, це саме ступні, не відповідає дійсності, це довжина устілки. А устілка має бути хоча б на 5 мм, а то й на сантиметри більше, чим довжина вашої ступні. Ось так. Що стосується розміру, надіюсь, все зрозуміло. Не переживайте, я переживав, що більший розмір буде менше надійності в утриманні. Ні, такого нема. Ці кросівки дуже добре тримають ногу, незважаючи на високу підошву, на оцю м'якість, все досить комфортно. Це були якби мої такі страхи, які не підтвердилися. Зараз я покажу вам, як вони сидять на нозі, покажу, як вони себе відчувають при ходьбі, розповім, як вони відчувають себе при виконанні різних вправ, і тоді вже у вас буде більше інформації по стійкості і по комфорту від цих кросівок.
І так, я спеціально не коментував все те, що ви тільки що бачили, щоб ви переглянули дану інформацію візуально і зробили якісь власні висновки про ці кросівки. А от зараз я поділюсь з вами своїми відчуттями, відгуками про дану модель кросівок Hoka Bondi 8. І розділю я даний відгук на дві частини. Перший відгук буде про підошву окремо, другий відгук про верх, ось як підтримку для ноги, і вже третій це буде якби загальний висновок. Підошва. Підошва вона досить висока і м'яка. Тому, звичайно, в мене були такі побоювання, що вона буде надто м'якою, я буду відчувати якийсь дискомфорт, до якого прийдеться звикати і так далі. За рахунок того, що вона висока і м'яка, я думав, що буде якісь так, якби, проблеми з рівновагою, втратою рівноваги, або, можливо, нога буде покачувати зі сторони в сторону, або вперед-назад, ну, якось так. І я думав, що все це буде сприяти можливості отримати травму якусь під час там ходьби, бігу і так далі. Але це все не справдилося. Тобто кросівки дуже добре збалансовані і надійні. Я не знаю, як над цим працювала компанія Hoka, можливо, це склад якийсь ось цієї піни, можливо, якісь форми ось такі, дизайн, що на це вплинуло, вона така досить широка, але нозі дуже комфортно взаємодії з даною підошвою. Нема такого, що при ходьбі ви відчуваєте якісь значні продавлення. Тобто я це демонстрував вам в даному відео, що якщо ви ходите звичайним кроком таким невеликим, продавлення мінімальне. Да, я його відчуваю, але воно наскільки приємне, що нема до чого звикати, воно дуже комфортне. Така ж ситуація при повільному бігу. Я навіть демонстрував такі більш жорсткі ситуації, коли крок настільки великий, що ми приземляємося на ось цю частину п'ятки, тоді продавлення відбувається більше, але коли ми зміщуємо вагу, воно все там так швидко балансує і якби набирає свою форму, повертає підошву в комфортний для неї режим, тобто під мою вагу підлаштовується, що я відчуваю просто абсолютний комфорт і нема навіть натяку на те, що я втрачу рівновагу. Тобто все дуже-дуже добре збалансовано. Я навіть намагався пригати на п'ятці, щоб продемонструвати вам, немає, тобто кросівок все одно якось утримує баланс. Да, звичайно, це заслуга так якби моя, але він мені не мішає взагалі, він, напевно, навіть допомагає. Також я робив прыжки на повну ногу і прыжки на носок. І все це під абсолютним контролем, немає покачувань, немає якби відчуттів, що, можливо, десь я зараз підверну ногу, або якби не знайду балансу, або цієї рівноваги немає. Все дуже добре збалансовано і продумано. Ефекту пружинки тут немає. Тобто, як би ви сильно не намагалися здавити цей кросівок, нема такого вистрілу назад, що ви десь втратите рівновагу. Ні, воно все так плавно, приємно повертається і якби знаходиться цей баланс, що я відчуваю тільки комфорт. Ось так. Взагалі, все те, що я там переймався, про що переймався, не справджується. Дуже якби такі надійні, комфортні, приємні кросівки по підошві. І ви, в принципі, це могли побачити в даному відео і з даними експериментами. Ще у мене були підозри про ось цю тканину, що вона не буде утримувати добре ногу і будуть якісь рухи там з боку в бік або вперед-назад ноги, тобто не буде стабільності і також буде ймовірність, загострена ще м'якістю підошви, підвернути ногу. Але і це не справдилось. Ось тут абсолютна надійність, абсолютна фіксація, взагалі не відчуваю, щоб нога десь рухалась з боку в бік. За рахунок того, що я взяв розмір в розмір кросівки, ось тут все також абсолютно збалансовано, я навіть не зашнуровував ось ці шнурки, тобто ось так взував і все це робив, і нога абсолютно під повним контролем. І при прыжках на п'ятку, і на повну ногу, і на носок все абсолютно збалансовано. За рахунок ось цієї плотності в'язки також немає такого ефекту, що нога провалиться десь вперед або піде назад, тобто все просто так надійно зафіксовано. Да, якби я взяв кросівки на два розміри більше, можливо, тут був би ефект руху ноги вперед-назад. Ну, тоді мені просто прийшлося б задіяти шнурівку і все. Я думаю, з цим також ніяких проблем немає. І в загальному я можу сказати, що дана модель кросівок дуже збалансована. Вони дуже добре працюють в парі, тобто якщо ви там, наприклад, бігаєте і переносите вагу з одної ноги на іншу, вони дуже добре якби тримають цей баланс і рівновагу. І навіть коли я намагався пригати на одній нозі, вони все одно утримують баланс. Да, там багато залежить від мене, але кросівки мені абсолютно не мішають, вони тільки допомагають. Тобто можна пригати навіть на одній нозі. А ось ця піна, ось це продавлення, ось ця м'якість мені взагалі не мішає робити ось такі вправи. Немає ефекту перевалювання з одного краю на інший, немає ефекту пружинки, коли ви вминаєте, назад вас вистрелює і ви не можете збалансувати ось цей прыжок і якось боїтеся щось підвернути і так далі. Ні, все дуже добре збалансовано. Не знаю, як вони працюють над цим всім, але я зробив для себе висновок, що компанія Hoka дуже хороший виробник кросівок, і вона підходить з головою до якби виробництва і до, напевно, тестування. Думаю, що це багато було різних тестувань, щоб досягнути ось такого ефекту. Для мене все дуже добре підходить. Я взагалі не знав, до чого придертися, хотів щось знайти, щоб відмітити це як в мінус, і єдине, до чого додумався, це до кольору. Тобто мені не подобається, коли є білий колір на підошві, він дуже швидко вимазується і приходиться його мити. Тому я б дуже хотів би, щоб тут підібрали якийсь колір в тон до цих кольорів, інший, не білий, там більш темніший, щоб ось так, хоча б якийсь там темно, ось, наприклад, оранжевий, ось сюди. Я думаю, воно б гармонувало і було б гарно. Або там темніший жовтий, ну щось таке, щоб воно не біле було. Ось так. Це єдине, до чого я можу придертись. Все інше мене влаштовує. І верх повністю влаштовує надійність фіксації, утримання ноги і комфорту, і підошва, і її оці амортизаційні властивості мене повністю влаштовують. Вони дуже правильно так взаємодіють з ногою і повертають баланс нозі навіть в екстремальних ситуаціях, коли ви продавлюєте повністю підошву, все балансується і повертається на свої якісь параметри, підлаштовані під мою звичайну вагу в 90 кг, і все якби дуже стабільно. Ну, це мій відгук. Звичайно, це мої тільки перші враження. Ви повинні розуміти, що все це, що я вам зараз говорю, це перші мої враження. Звичайно, я буду контактувати, якось працювати з кросівками після того, як поміняю на більший розмір, і тоді зроблю, можливо, якісь інші висновки, можливо, буде більше інформації. Якщо вам це цікаво, поставте вподобайку для цього відео, і я підготую інші відео, в принципі, про інше взуття на моєму каналі. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.